Алло. Во. Отлично. Супер-пупер, мега-пупер. Так, спочатку ефір тута. Памц. Всім дарбі вечір, народ. Дарбі, дарбі вечір. З нуля в еліту. Окей. Так, сюди погнав. Окей. Окей. Пум, пу-пум. Ру-пу-пу-пу-пум. Пу-пум. Ру-пу-пу-пу-пум. Пу-пум. Ра-па-па-па-пам. Па-пам. Здоров, здорова. Що ви, народ? Як поживаєте? Як справи, що поробляєте? Любі друзі. <laughs> Ага, ще Discord, да. Так, споняв. Так, це можна закривати. Пам. Па-пам. Ра-па-па-па-пам. Па-пам. Ра-па-па-па-пам. Па-пам. Ра-па-па-па-пам. Па-пам. Ра-па-па-па-пам. Па-пам. Так, сюда. Сюда. А, ну вам поки що не видно, ну то ладно. <laughs> Що, дзвонив до мене чи що? Цікавий порядок, чого? Так, це не сюди. Чого цікавий порядок? Ти за що вообще? Так, сюди. Алло! Я ще не чуть? Ой, що там мене чуть? Не поняв. Алло.
О, чути.
Алло, алло.
Здорово!
Опа, здорово. Ха-ха-ха. Ну, десь не зайшов, а потім запустив. А, я поняв. <laughs> Я тебе поняв.
Ну і плюс ще ж нема Харперіну.
А. Так, ну це таке діло. Це діло поправіме.
Я поняв тебе.
<laughs> О, до кого ти дзвониш? До кого ти дзвониш?
Я нікуди.
Це до мене хтось дзвонив чи що?
Ну, скоріш за все.
Та ні.
Я взагалі, ну, тебе ж не можу набрати в Телеграмі, наприклад.
Бред якийсь. А, ну в Телеграмі да. В Телеграмі мене ніхто не може. <laughs> Так, чому моя вебка залагала? Не поняв. <laughs> Чому моя вебка залагала? А ну давай, розсекуйся. Алло, давай, вебка. Що ти залагала? Я не поняв. У мене інтернет поганий чи що? Наче нормальний должен бути.
Та не може такого бути. В Дарбі завжди найкращий інтернет.
<laughs> Бля, погоди, а чому моя вебка залагала? Я щось не поняв. Що за бред?
Я зараз дивлюся на твою вебку, це просто бомба. Буде смішно, якщо начальник дзвонить, а ти не береш.